Огляд погодних умов в Україні на тиждень з 30 жовтня по 5 листопада 2023 року. Впродовж тижня очікується тепла погода, часом з дощами і туманами. За рахунок надходження повітряних мас із більш південних широт наприкінці жовтня та в перші дні листопада очікується аномально тепла погода. У центральних та південних областях можливі нові рекорди максимальної температури повітря. Час від часу очікується проходження атмосферних фронтів та баричних улоговин, тому спостерігатимуться дощі різної інтенсивності, місцями з грозами. Так, у понеділок, 30 жовтня, під впливом антициклону над Кавказом в Україні опадів не передбачається. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 7-12, у північних та Харківській областях плюс 2, плюс 7. Вдень плюс 14-19. У південній половині та на Прикарпатті плюс 20-23 градуси по Цельсію. У вівторок, 31 жовтня, утримується тепла та суха погода у більшості областей. Лише ввечері на Закарпатті пройдуть невеликі дощі. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 7-12, вдень плюс 15-20. У південних, центральних областях та у Криму плюс 20-25. У середу 1 листопада під впливом Балтійського циклону вночі у західних областях, вдень на більшій частині території країни, окрім сходу, пройдуть дощі. В денні години у південних та центральних областях місцями з грозами. Вітер південний, на правобережжі західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 8-13, на сході плюс 4, плюс 9. Вдень плюс 13-18. У центральних та південних областях плюс 18-23. У четвер, 2 листопада, вночі у східній частині, вдень на півдні Одещини пройдуть дощі, місцями з грозами. На решті території України без істотних опадів, подекуди тумани. Вітер змінних напрямків 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 5-10, вдень плюс 10-15, на півдні до плюс 18. У п'ятницю 3 листопада у південних, центральних та східних областях пройдуть дощі, місцями з грозами. На решті території країни без істотних опадів. Вітер південно-східний 7 пориви 12 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 6-11, вдень плюс 11-16. У центральних та східних областях плюс 8-13.
У суботу, 4 листопада, вночі у східній частині пройдуть дощі. Вдень під впливом виступу антициклону з півночі істотних опадів не передбачається. Вітер північно-східний, у західних областях південно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 5 плюс 10, у північних областях 0 плюс 5. Вдень плюс 10-15, на північному сході плюс 7-12. І в неділю, 5 листопада, короткочасні дощі пройдуть у західних областях. Нарешті країни без опадів. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. У західних областях вдень місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 4-9, вдень плюс 9-14.